Всім привіт! Мене звати Анна Дев'яткіна, і сьогодні у цьому відео я хочу поділитися з вами своїми враженнями від тренінгу, який я зараз проходжу. Це системна векторна психологія, і тренінг називається «Природа людини». Перед тим, як почати ділитися своїми враженнями, я хочу сказати, що я не буду розповідати про саме ці вектори, це не е, відео навчання, це відео, де я ділюсь своїми інсайтами, так як я професійний аналітик Human Design, і в мене є досвід з дві тисячі сімнадцятого року у консультуванні, тому для мене це дуже круто виявити щось нове, де я можу побачити, як практично і ефективно можна цю інформацію застосувати і побачити якісь ті моменти, які я не бачила до цього. І так, почнемо з того, що цей тренінг я проходжу лише по три, по півтора тижні, і він із десяти лекцій, я вже була на трьох. Кожна з них, а вже ж, відкриває нові горизонти і нове розуміння і бачення нас. Перший мій інсайт, який я, з яким я хочу з вами поділитися. Перший інсайт стосується того, що з нами все ок. Якщо ви відчуваєте, що ви відрізняєтесь від інших, що у вас інша система ваших цінностей, що для усіх важливі ось такі речі, а для вас інші. Довіряйте цьому на всі сто відсотків. Чому? Ось дивіться, я з вами ділюся своїм опитом, а саме як аналітика та консультанта, кармолога, так, про те, що люди приходять і вони думають, що з ними щось не так, що те, як вони мислять, як вони роблять деякі якісь речі, так, це невірно і, можливо, треба щось зробити по-іншому, краще, вдосконалити і так далі. Але, дивіться, ви приходите, наприклад, на якесь навчання і вам розповідають, що, ну так, метафорично, що о, насправді ти не квадрат, як усі ці люди біля тебе, ти коло, ти круг, і ти насправді ніколи не можеш стати ось таким от стабільним, залишитися так ось у цьому просторі вертикальних та горизонтальних ліній, тому що ти круг, ти коло, і ти взагалі тут для інших речей. І ось чому ти не можеш просто встояти на одному місці і завжди кудись тобі хочеться чогось нового. І тоді людина, яка метафорично має цю ознаку кола, вона як повертається і бачить, що дійсно, то я ніколи не була квадратом, я ніколи не була прямокутною формою, так, я не була формою з рівними кутами, я коло. І у людини, чи у цієї фігури метафорично, приходить таке прийняття себе, І при, через це прийняття приходить і любов до себе, так? Тому що коли людина визнає, що вона відрізняється від інших, а також отримає підтвердження зовні про це, то в неї такий происход... відбувається, знаєте, як усі а, такі клітинки, давайте скажемо, ланцюжки, вони збираються, як закріплюються, і ти такий бачиш усю картину, і так, так, ось про що воно. Тобто дуже-дуже важливо пізнавати себе, і я вважаю, і це другий інсайт, <laughs> да, цього відео, другий такий а, штука, на яку я хочу наголосити, це те, що не обов'язково, щоб пізнати себе, бути у світі езотерики, проходити мільйон навчань. Наприклад, для мене мій шлях пізнання, так, він через навчання, через те, що я ділюсь знаннями, те, що я веду консультації, навчання для інших, та сама являюся учнем. Але це не шлях для всіх. І для когось найкраще це практичний досвід. І ви, ви знаєте, є така річ, коли говорять, що для когось важливо, хтось вчиться лише з того, що він почув, як треба та не треба робити, а хтось йде, йому треба на своєму досвіді відчути, як це саме працює, скільки б ти не казав, що ось, іди туди, зроби так, а так не роби, це для людини буде непрактично. І, наприклад, я людина, яка може багато чого винести з теорії, але якщо ви такі ж самі, як я, не треба тягнути інших людей до навчання, тому що, можливо, їх шлях самопізнання, він у практиці, він у якихось речах більш таких матеріальних, у матеріальному досвіді, а не у світі енергії та езотерики. Тобто, другий такий інсайт і такий пункт, на якому я би хотіла наголосити, це те, що у кожного свій шлях самопізнання, і він залежить від нашої природи. І тренінг, який мене надихнув зробити це відео, він називається «Природа людини». Там ведучий Микола Паламарчук, якщо я не, якщо я не ошибаюсь, я не пам'ятаю. Так, Микола Паламарчук, мені здається. І мені дуже подобається те, як він подає інформацію про ось усі ці вектори, тому що завдяки цьому я ще раз бачу, що які ми різні і наскільки важливо довіряти саме собі, навіть якщо зовнішні обставини чи там у вигляді людей які впливають на вас, і ви думаєте, о, можливо, щось не так зі мною, можливо, я ще щось зробив не так. Але з вами все ок. Ось. А третє, чим я хотіла з вами поділитися, що мене дуже вразило. По-перше, ми все конспектуємо, мені це дуже подобається. Мені взагалі подобається такий підхід, де треба робити замітки, конспекти, тому що я вважаю також це з моєї практики, що ми маємо декілька, це просто очевидно, це факти, які я вам розповідаю, ви знаєте про них, декілька а, а, істочників, джерел сприйняття, це звук, це наш зір і можливість візуально побачити а, щось, да? Можливість понюхати, можливість відчути енергетику. Дуже-дуже різні ці сенсори. І для мене важливо, що ми і чуємо цю інформацію, і конспектуємо, тобто ми візуально її бачимо. І також це відео – це мій спосіб поділитися з вами інформацією, що а вже ж впливає на те, як вона в мені, як вона в мені проростає, так? І тому третій інсайт: для того, щоб інформація жила, її ви повинні передавати, практикувати, щось робити з нею. Тому що якщо ви людина, яка дуже любить збирати теоретичну інформацію, практично нічого не використовує, тобто в неї дуже багато знань, а на практиці вона не пробувала не перше, не друге, не третє, вона просто ходить як така наповнена книжка, але ніхто не хоче, не хоче прислухатися до цих порад, тому що думає, що у людей це викликає супротив, так, поради цієї людини книжки. І тому я вважаю, що дуже важливо саме практикувати. І, наприклад, я веду декілька курсів різних напрямків. Я веду курс Таро, я веду курс по дизайну людини, і там головний мій такий лейтмотив, що практикуйте. Усе це треба пробувати, усе це треба в житті бачити, як воно працює, і немає сенсу просто чути про це, немає сенсу просто у тому, що ви щось почули, побачили. Сенс є в тому, коли ми це використовуємо. І можна навчатися роками, і це не буде жити, тому що воно не було передано нікому. Ви ось це накоплювали, накоплювали в собі і так і не передали. Чи тут може бути таке, що ви це не використовували навіть для себе, так? Тобто ви там нотатки вели, у вас є купа зошитів, у вас є там купа книжок, але на практиці ви це не застосували. І тому четвертий мій інсайт, яким я хочу поділитися в цьому відео, що вся інформація яка в вас, і вона не передана, як я казала раніше, вона буде вас придавлювати. Яким чином? Чим більше ви будете пізнавати, тим більше вам буде здаватися, що ви нічого не знаєте. І напишіть ось, хто знає про це, хто відчував на собі, що ви навчаєтесь, там хтось бере вебінар, хтось бере на декілька місяців курс, хтось декілька років навчається, але ви це не практикуєте, чи ви ось ці знання накоплюєте дуже багато, як хом'як, так? І не ділитесь цим. І потім це знання вмирає внутрі вас. Що це значить? Це ось зараз якийсь інсайт для вас дуже актуальний. Ви прям бачите, як він міняє вашу свідомість, як є речі, там речення, якісь такі штуки, які вас змінюють, але ви це берете лише для себе, ви цим не ділитесь, і потім цей інсайт вам здається таким мілким. І коли приходить час для того, щоб а, чимось поділитися, чи якщо ви спеціаліст, почати вести консультації, а вам вже кажеться, о, ну та це так очевидно, що тут про це казати, воно ж так все зрозуміло, кожен це знає. Але чому ось ці пункти, так, інсайти, я вам, я ділюся з цими інсайтами з вами, тому що дуже важливо розуміти, що саме коли ми ділимось нашим розумінням, нашим сприйняттям чогось нового, ми це розширюємо. Тобто віддача робить нас більшими. А коли ми тільки беремо, воно нас звужує. І мені дуже подобалась така реч, яку сказав Микола, ведучий цього тренінгу, я її записала, я дуже багато чого записую, тому що це все цікаво. Мені дуже подобалась ця а, думка, яку я не чула раніше. Тобто я у такому контексті її за всі свої роки практики і багатьох-багатьох навчань ніколи не чула. Зараз я вам її а, скажу. Прям дуже мене це захопило. Це про дати, бра-, давати, брати баланс. І це звучить так, я зараз не можу знайти, але я дуже гарно пам'ятаю це, тому що мене воно вразило, я дуже хочу, щоб воно також, ви це почули, і воно, можливо, проросло і вас. І тим, чим я ділюсь зараз, це для мене спосіб у моменті, так, передати це.
Я не готувалася. І, кстати, готуватися дуже довго і дуже багато вливати ментальної енергії в якесь діло, то може бути так, що не хватить фізичної енергії для того, щоб це діло реалізувати. Розумієте? Тому варто, якщо ви відчуваєте, що мені є щось, що сказати своїй аудиторії, там, групі людей, яка вас чує, яка вас обрала, щоб ви щось розповідали. Дуже важливо це робити своєчасно, і це підтверджує пункти, про які я казала до цього, робити це своєчасно і ділитися, тому що якщо будете дуже довго готуватися, чи якось для цього, знаєте, робити дуже великі зусилля ментальні, то ваша енергія буде вичерпана ще до самої справи. Ну, це теж такий собі інсайтик. Добре, добре. Я скажу своїми словами, що те, що ми можемо отримати, тобто наш навик отримання, він лімітований. Наприклад, і ось це приклад, який на тренінгу людини так привели, мені дуже він сподобався. А, ну, я, наприклад, хочу з'їсти шматочок торту і там, чи якоїсь випічки, і те, скільки я можу з'їсти, воно дуже лімітовано, тому що, ну окей, я з'їм один шматочок, два. А я можу взяти тільки стільки, так, скільки в мене це може вміститися. І у будь-якому разі це деякий ліміт. І, наприклад, моя радість від отримання теж лімітована. Неважливо, що це буде. Наприклад, хтось мені зробить подарунок там і подарує ручку, чи там автомобіль, а строк задоволення, а термін цього задоволення, він буде різний, але він лімітований. Ну, наприклад, а, там, я дуже-дуже хотіла якусь річ, і вона буде мене там задовольняти, наприклад, там, рік, а там якась маленька річ, вона може, там, яку я, ну, не також хотіла, але вона мене радує, вона може мене задовольняти там декілька хвилин, годин, днів, але це завжди про ліміт. А віддача, вона завжди безлімітна. Віддача завжди безлімітна. І як мені сподобалось це висловлювання, ось просто вдумайте, що наша можливість отримати, вона лімітована, а наша можливість віддавати, вона безлімітна. І це не про те, щоб віддавати, коли ти не відчуваєш в собі енергії, це про те, що ти можеш віддавати, від цього наповнюватися. І коли в тебе є що сказати, то це не про те, що коли ти щось пізнав, якщо ти це залишаєш для себе, то ти як починаєш вже більше і більше як пухнути, пухнути, пухнути від цього, розумієте? А коли ти ділишся, то воно розширює, це експансія для тебе і для твоєї енергії. І чому у людей, ось це важлива річ, я зараз скажу, чому от деякі спеціалісти, мої колеги чи клієнти, які тільки починають свій шлях, чому вони не можуть зробити цю експансію? А їм здається, по-перше, що всі це знають, а по-друге, що є такий страх, що якщо я розповім деякі речі у відкритий простір, чи там в якомусь там, ну, відео такому, як я зараз записую для вас, то а, і там передавати всі знання учням. Так? Чому це не роблять? Тому що є страх конкуренції, що якщо я скажу це комусь, то людина інша може стати успішніша за мене, вона може стати кращою за мене. І тут таке его, а в плані це незнання своєї цінності, що насправді те, як ви подаєте цю інформацію, те, як ви впливаєте на людей, це дуже унікально і треба передавати інформацію, тому що ми насправді єдине ціле, і та енергія, яку ми віддаємо, вона не уходить з нас, вона лише примножується у просторі. І ось це розуміння дає можливість висвободити, висвободити частину енергії, знань, які є у вас і які можуть розквісти саме через вас, які прийшли, можливо, щоб прорости через ваші уста, через ваш фільтр особистий. Тому діліться, обов'язково розповідайте те, що ви знаєте, свої інсайти. І, наприклад, для мене це стало мотивацією сьогодні записати таке відео для вас і поділитися лише частинкою того, що мене вразило. І якщо вам це цікаво, напишіть мені, будь ласка, який інсайт став для вас таким самим, самим ключовим, що вас вразило, можливо, якісь свої думки. Якщо вам подобається такий формат, то я буду продовжувати записувати. Дуже дякую і до зустрічі. Пока-пока.